Вітаю! Сьогодні подивимось розклад на тему прогноз на найближчий місяць. Подумайте про себе. Знаєте, цей розклад вступає в силу, коли ви на нього заходите. Поглянемо прогноз на найближчий місяць для вас. Глянемо. Прогноз на найближчий місяць. Подумайте про себе. Угу. Давайте ще одну карту. Угу. Дивіться, для вас настане період успіху, визнання, харизми та лідерства. Але вам треба буде добитися самоконтролю та гармонії. Уникайте конфліктів, це важливо. Проявіть винахідливість, перед вами відкриються нові можливості, які дозволять вам вийти за межі звичайних рамок та знайти нові шляхи розвитку. Жінки, які знаходились у чоловічих енергіях, перейдуть у наступному місяці у більш жіночі енергії. Захочеться проявляти турботу та по відношенню до інших, станете більш чутливими та емпатичними. Чоловікам випаде нагода обрати собі дівчину для серйозних стосунків. На вас буде чекати загалом чудові події. Це період нового початку, нові ідеї і можливостей. Перед вами відкриються нові горизонти, також можливі подорожі, дороги, зміна місця проживання. Уникайте конфліктів, це головне. Також будуть вам іти нові знання, розвивайте їх, це вам допоможе досягти успіху.